Сегодня депутаты показали, как они избирались, от кого они, чьи они интересы представляют. Вот как они за гречку избирались, вот так они сегодня голосовали. И нас они не воспринимают и никогда не воспримут, понимаете? Если мы только покажем силу, только тогда с нами будут считаться.
Хлопці, дівчата, будь ласка, у нас мирна акція. Не ведіться на провокації. Дивіться, по-перше, по-перше, зараз хтось постраждає. Скажуть, бариги побили когось. Люди, ми, ми, ми підприємці. Дивіться, зараз адміністрація е, зробить все для того, щоб, якщо кого цікавить питання по торгівлі. Хвилиночку. Е, Дивіться, питання по торгівлі незабороненими товарами буде відсрочено як мінімум до, до останнього кварталу дві тисячі шістнадцятого року. Дивіться, це перше. Друге, якщо ви е, будете перекривати зараз Хрещатик, то кияни інші, яким байдуже до влади, до підприємців, просто їдуть кудись в справах, будуть вимушені об'їжджати. Я розумію, але дивіться, негатив до підприємців вже існує, і ми його тільки підтримуємо. Запам'ятайте, ми кияни, ми підприємці, ми одна структура разом з цими людьми, і ми друг другу робимо погано. Щас, хвилиночку, хвилиночку, хвилиночку.
Провокатор, гоніть його нахер оттуда!
Проплачений!